Добрий вечір, шановні виборці і дорогі депутати. В ефірі П'ятого каналу програма «Дорогі депутати», проект громадянської мережі «ОПОРА».
Нагадаю, наша мета не критикувати, а створювати простір для спільної думки, як нам разом зробити діяльність Верховної Ради прозорішою та ефективнішою.
Сьогодні в програмі 29 комітетів, але які з них працюють найбільше і найактивніше, ми спробували проаналізувати разом з «Опорою».
Ну і про депутата, який змусив своїх виборців плакати. Репортаж з Франківщини.
Коли ми говоримо про роботу комітетів, як виміряти її якість? За кількістю проголосованих законопроектів, ну, очевидно, це не дуже добре, оскільки це залежить швидше від того, чи була у пропрезидентської більшості воля на тебе проголосувати за цей проект. Наші колеги з «Опори» виробили свій метод. Це метод аналізувати стенограми. На превеликий жаль, не всі стенограми, не всіх засідань комітетів вдалося отримати. Деякі комітети, попри те, що вони зобов'язані на сайтах своїх оприлюднювати ці стенограми, на жаль, вони їх не оприлюднили і не надали. Деякі стенограми довелося вибивати через суди, але все ж таки їх отримали і проаналізували. Отож, коефіцієнт активності вимірювали відразу за кількома параметрами. Це відвідання засідань, активність депутатів і участь в обговоренні законопроектів.
Ну, тобто не механічно там поприймали рішення, там всі одноголосно і так далі, і там швиденько, а так, що справді відбулося обговорення, враховувалися різні точки зору, були якісь поправки. Ну, тобто, власне, ну не так, як це буває в сесійному залі, знаєш, там нарізали ковбасу, а от реально, тобто робота, серйозна робота над кожним законопроектом. Отже, давайте подивимося, що насправді це дослідження показало. Отже, за цим дослідженням в нас, знову ж таки, найактивніші є в роботі, власне, парламентських комітетів депутати від фракції «Свобода». Це коефіцієнт їхній був нарахований в 40%. Менше 32 «Батьківщини», ще менш трошки активні Компартії України, далі йде «Удар», далі партія регіонів і зовсім невисокою активністю на засіданні комітетів відзначаються депутати позафракційні, які, до речі, я нагадаю, і найгірше відвідують, власне, засідання комітетів.
Ну і тепер давайте подивимося на комітети, які ж комітети найактивніше працюють над законопроектами. Отож, тут ви бачите, у нас найактивніші засідання яких комітетів проходять найактивніше, це комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, коефіцієнт активності тут 86%, доволі високий, комітет з питань науки і освіти і комітет з питань культури і духовності. І, звичайно ж, є комітети, засідання яких проходять швидше, напевно, так от технічно, як казав Андрій, прийшли, проголосували і розійшлися без всяких обговорень. Отож, найнижчий коефіцієнт активності у комітеті з питань правової Правової політики. Далі у нас комітет з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму і комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Ну, зрештою, знаєш, може, керівники цих комітетів можуть себе заспокоїти тим, що у них мало, знаєш, там різних суперечок, сварок, вони більш злагоджено працюють.
Їхній комітет трошки більше там 7%.
І взагалі, як казав, хто сказав, Гризлов, та, по-моєму, російський спікер Держдуми, що парламент – це не місце для чого там? Для суперечок чи там для балачок. Голос народу – це голос Бога, так казали в стародавньому Римі, ну, поки в них, принаймні, була демократія. Давайте ми теж послухаємо, що кажуть насправді представники різних професій в рубриці «Якби я був депутатом» про проблеми парламентаризму. Ну, поки в нас ще принаймні є демократія.
Сьогодні говоритимемо про особисте голосування. Про проблему голосування чужими картками будуть розмірковувати діджей, бармен та громадський діяч. Які загрози несе в собі голосування чужими картками?
В наше время абсолютно никому нельзя доверять. Ты можешь дать человеку свой голос, а он использует его совершенно в другом направлении. И, допустим, какой-то там законопроект или закон будет принят не в ту сторону, в которую ты думал это сделать.
Якщо депутати не голосують особисто, вони підривають ось цю основу, за якою живе суспільство, Конституцію. Відповідно, ми вже не можемо ні на що розраховувати, не можемо розраховувати на те, що в цій країні є хоча б якесь законодавчо регульоване поле.
Человек как бы должен каждый голосовать, потому что если есть как бы два человека, один может проголосовать как бы в свою пользу, а не в пользу того человека, ну и вообще общества в целом.
Як забезпечити особисте голосування?
Когда ты идешь и делаешь свой выбор, да, голосуешь за кого-то или, допустим, делаешь, просто, допустим, ставишь палец на кнопку и делаешь свой выбор, это твой выбор. И если ты не сделаешь его правильным, да, или не сделаешь, по крайней мере, ты не сможешь потом на кого-то переложить эту ответственность. Ты не сможешь сказать, что да я не виноват, это не я выбирал.
Я не знаю, может, это надо как-то вот тоже, знаете, так прийти, вот это все на камеру снять, это показать, чтобы все люди видели и слышали, какой его был, ну, как бы ответ.
Якщо ми будемо точно знати, який з депутатів не відповідає нашим запитам і не голосував особисто, не відвідував парламент, не вносив ніякі законопроекти, бо не брав участі в голосуванні, ми просто під час наступних виборів маємо зробити висновки і обирати тих, хто правда буде працювати.
Чи має бути покарання за голосування чужою карткою? Яке?
За невідвідування парламенту, за голосування чужими картками або не голосування, або передачу своєї картки іншим депутатам. Має бути як мінімум позбавлення зарплати. Тоді мені, як людині, яка платить їм зарплату, принаймні буде легше якось так.
Мне кажется, Бог всех накажет как бы за все то, что есть, а именно наказание.
Честно, я даже без понятия. Ну, я думаю, может, хотя бы какой-то штраф, вот что-то такое. Понятно, что в тюрьму его за это не посадишь.
Должно быть наказание за то, что люди пользуются чужими голосами. Какое именно, я не знаю, начиная с исправительных работ, заканчивая лишением права голосования <laughs> в следующий раз как минимум. Но что-то надо делать, потому что если это безнаказанно, люди продолжают дальше продавать свои голоса, и это бесконечный процесс, это менталитет.
Сьогодні в рубриці «Мажоритари» у нас буде сюжет із Франківщини про депутата-мажоритарника Прикарпатського. Але перед тим хочемо вам нагадати, які обіцянки давали ці депутати, які тоді ще були кандидатами для своїх виборців, за що їх, власне, виборці і обирали. Отож, рубрика «Обіцяв – виконуй». Нагадаю, що у 7 одномандатних виборчих округах Франківщини перемогли на виборах 4 кандидати від «Батьківщини», 1 свободівець і 2 самовисуванці. Що ж вони наобіцяли, подивимося далі. Отож, найбільше обіцяли на тему соціальних гарантій та тут трудових прав, 42% таких обіцянок, стільки ж державного управління і локальних обіцянок, нагадаю, це ті обіцянки, які покликані вирішувати якісь місцеві проблеми. Це було всього-навсього 16%, це доволі небагато, оскільки в інших округах ми бачили, що там ближче до Сходу, у Криму, там було доволі багато, де подекуди 50% програм стосувалися локальних обіцянок, але на Франківщині їх отак от було доволі небагато.
Ну, давайте подивимося тепер локально по, власне, кандидатах, які найбільше обіцяли таки тих локальних обіцянок. Отже, на початку почнемо давайте з Володимира Купчака, 84-й округ. Власне, це і частина Франківська, Тисменицький, Тлумацький та частина Галицького районів. Він обіцяв, власне, інвентаризацію екологічно небезпечних різних підприємств і запровадження ефективного екологічного податку. Далі йдемо. Це в нас Ольга Сікора. Так само ВО «Батьківщина», це 85-й виборчий округ, це Калуський район, також частина Галицького, Рогатинський і місто, власне, Калуш. Ну, оскільки Калуш відомий своєю екологічною непростою ситуацією, то, звичайно, вона обіцяла ліквідувати екологічну небезпеку в Калуші і зняти з регіону статус зони екологічного лиха.
86-й округ – це місто Болехів з населеними пунктами Болехівської міськради, Долинський, Рожнятівський і частина Богородчанського району. Народний депутат Анатолій Дирів, так само від ВО «Батьківщина», обіцяв статус гірських населених пунктів тим, які на це заслуговують, і провести інвентаризацію екологічно небезпечних підприємств та виробництв. Далі 87-й округ, самовисуванець Юрій Дерев'янко, це місто Яремче з населеними пунктами Яремчанської міськради, Надвірнянський район, частина Богородчанського і Коломийського районів. Юрій Дерев'янко наобіцяв найбільше із такого на локальну тематику. Газифікувати населені пункти округу, плавальний басейн пообіцяв у місті Надвірна, якщо ще басейну немає, або, можливо, він уже є, або почав будуватися, будь ласка, повідомте нам про це. Дитсадки та школи в селах, які їх не мають або потребують будівництва нових, розподіл земель національних парків округу з урахуванням інтересів місцевих громад, Надати статус гірського населеного пункту тим з них, які мають на це підстави. Це були обіцянки Юрія Дерев'янка.
Ну і в рубриці «Мажоритари» ми, власне, розповімо вам про депутата, який довів до сліз своїх виборців, зрадивши, власне, свої передвиборчі обіцянки.
Так, я повернулася із округу Володимира Купчака. Це така доволі зворушлива буде історія. Ми самі були дуже засмучені, оскільки люди важко пережили цей крок Володимира Купчака, коли він вийшов із фракції «Батьківщина», оскільки вони його обирали саме тому, що він йшов від об'єднаної опозиції. Але перед тим хочу, от у мене є тут багато газет з трьох районів його округу, власне, ми купували газети і таку тенденцію в прикарпатських ЗМІ спостерігали. «Галицьке слово», така от газета. Тут на першій сторінці замітка про те, що Купчак знову відзначився, нардеп Тушка з Прикарпаття підписав звернення комуністів і регіоналів до Сейму. Така замітка є на перших сторінках ще там інших газет, інших районів.
Жорстко.
Але баланс думок збережено. Відкриваємо дев'яту, якщо я не помиляюся, сторінку. І тут ми вже бачимо так фактично уся, ну от, ось оце все. Це інформація доволі позитивна про Володимира Купчака. Тут він розповідає про те, що депутати, які вийшли з «Батьківщини», насправді працюють краще за своїх колег. Тут же його звіт про його роботу, і тут же його звернення і заклик не спекулювати на темі волинської трагедії. Ну, тобто, це от Галицька газета, така ще із Тисменського і Тлумацького району, ідентичні слово в слово такі от замітки в цих газетах. Ну,
Ну, тобі це сподобалося чи ні? Тобто, що це означає?
я ж сказала, баланс думок. Тут на першій сторінці так, типово по-галицьки ми сваримо, але потім все ж таки... Ну, по-перше, хочу сказати, що такого, очевидно, не повинно бути, тому що ну, видно, що це одна і та ж інформація надіслана в редакцію і опублікована в цих газетах.
Угу.
Шановні редактори, ну, так не красиво.
Тобто йдеться швидше за все про джинсу, ми не можемо стверджувати, так?
Про замовлений та замовлений матеріал, от,
Але з іншого боку, можна я скажу буквально два слова на захист галицької преси, як сам колишній та журналіст.
не тільки Галицької, Тисменської, Тлумацької.
<laughs> Я маю на увазі загалом цього регіону.
А, загалом.
Та. Ну, насправді, принаймні, навіть комунальні ЗМІ можуть собі подавати цей баланс думок, нехай в такий спосіб. Все-таки, мені здається, це свідчить про більшу свободу преси, як мінімум, власне, ну, Західної України.
Дай Бог. Ну, далі, власне, сам сюжет про Володимира Купчака. Не про нього самого, а про роботу на окрузі і про його виборців. Володимир Купчак народився в Івано-Франківську, кандидат економічних наук, працював в облдержадміністрації, був фінансовим директором «Львівгазу» та генеральним директором «Івано-Франківськгазу». З 2010 року доцент кафедри менеджменту і маркетингу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Упродовж 2 років був депутатом облради від фронту змін. На виборах 2012-го висунутий єдиним мажоритарним кандидатом від об'єднаної опозиції у 84-му виборчому окрузі. У своїй програмі обіцяв не виходити з фракції «Батьківщина», В іншому разі скласти депутатський мандат. 6 червня Володимир Купчак вийшов з «Батьківщини», заявив, що зазнає тиску, бо голосував проти волі фракції. Звинуватив Арсенія Яценюка у погрозах фізичною розправою. Один зі 148 депутатів, які підписали звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом польського народу. Член комітету з питань аграрної політики та земельних відносин за дві сесії сьомого скликання подав два депутатські запити, зареєстрував 6 законопроектів, з яких поки що жоден не став законом.
Де цей депутат сьогодні знаходиться? Чому його нема з вами?
Не бреши, це неправда.
Тому що він не може подивитися нам в очі. Йому встидно, тому що він тушка. Не продайте свої душі, свої серця за цімент, за гречку. Бо вкрали вони той цімент і гречку у нас з вами. І вкрадуть ще більше, але вкрадуть більше набагато. Вкрадуть Україну у нас з вами.
На цьому місці він бився в груди, що він за Україну, що він бореться, народ йому повірив. Потім ще декілька разів він приїжджав до нас в будинку, в клубі виступав з народом. Ну і після цього, як сталося, вже самі знаєте, що сталося. Не знаю, як там. Що ми вже бачили, що передали в новинах, що продався, вийшов.
Михайло Слободян усе життя пропрацював рятувальником на сільській пожежній станції. Перед виборами слухав усіх кандидатів, які приїжджали в Олешу, але, як і більшість його односельчан, проголосував за єдиного опозиційного кандидата.
Вийдемо до Європи трошки хоча.
Зітхаючи, чоловік показує нам могилу партизанів УПА, на якій Володимир Купчак виголосив свою найполум'янішу промову і таврував депутатів тушок.
Знаєте що, в мене самого надія впала, бо я боровся і за Ющенка в якийсь час підтримую його, і потім і Юльку підтримав. А в даний час я вже на цих президентських виборах треба для народу треба добре думати, кого вибирати.
Це була одна з останніх зустрічей Володимира Купчака з його виборцями в селі Олеша. Після виборів він тут не з'являвся. Наступного разу люди дізналися про ними обраного народного депутата у червні 2013-го з екранів телевізорів і зі шпальт газет. Той, хто на цьому місці клявся їм у вірності, змінив свої погляди.
Тушка – це людина, яка продалася за гроші.
А ви?
А ми за ідею йдемо. Йдемо рятувати Україну.
Ви казали, що не будете міняти поглядів і не будете ніколи, клялися на Біблії.
Я погляди не міняю і нікого не зраджую і не зраджу.
Ви сказали, що не будете залишати фракцію «Батьківщина». На Біблії клялися.
Якщо фракція не зраджує інтересів держави, то і члени фракції не зраджують. Дякую.
Купчак. Та ми за нього голосували.
І що тепер?
Помилилися.
Ну, що можеш про нього вже сказати?
Зрадник. Кажуть, що зрадник.
Чому?
Ну то як?
Пішов з батьківщини.
До нас приїжджав неодноразово, чуть не кожного місяця і тижня потім під кінець виборів. Ми думали, що це справжній патріот, такий, як ми розраховували, а вийшло, що зрадив нас і
Я читав, що він там проголосував за те, щоб об'явити там Волинську цю трагедію геноцидом, підписав цей документ. Я думаю, це взагалі, ну, погано.
Та знаємо того злодія.
А чого злодій?
Ну, та бо ми думали, що він людина, а він.
Не людина.
Ну, як зрадив?
Ви за нього голосували?
Так.
І що чекали від нього?
Ну, трохи обідно за такого. Він же зрадив людей стільки. Та хочеться плакати. Серйозно.
Найбільші проблеми цього села – водогін та недобудована школа. І якщо на водогін люди скинулись власними коштами, то школа їм не по кишені.
Вас я буду, бо я маю людей з п'ятого каналу. Такого спортзалу аналогів в районі нема. Там є тренажерні зали, всі санвузли, всі роздівалки, душові, все тут передбачено. Ще й тут один клас буде, один, а може й два навіть. Це треба рятувати.
Цьому довгобуду 4 роки, на нього вже витратили 2 мільйони гривень. Щоб він не зруйнувався, треба негайно перекрити.
Актовий зал на другому поверсі.
Це щонайменше 900 тисяч гривень, каже сільський голова.
Довго не простоїть, але видно прямо після дощу, бачите, що робить.
Та ви писали листа, що він помог?
Так куди ми вже не писали, ми вже всюди писали. Всюди без винятку, на всіх депутатів, всіх фракцій.
А перед виборами з Купчаком про це говорили?
Говорили, як не говорили, і говорили до виборів, говорили після виборів, і листи написали.
І що він казав, що поможе?
<laughs> Казав, що буде обережно до ями. Казав, що буде працювати над тим, аби.
Чому народний депутат не приїжджає на округ і чому не виконує того, що обіцяв виборцям? За відповідями рушаємо до приймальні. Єдина приймальня, публічно про відкриття якої заявляв народний депутат Володимир Купчак, знаходиться у місті Галич. Ми приїхали її сюди шукати, і місцеві жителі, у яких ми запитували, де ця приймальня розташована, вказують всі на одні двері. Ось ці. Щоправда, тут немає жодних розпізнавальних знаків. Залишилася така ось планка, можливо, тут висіла табличка. Кажуть, що після того, як Володимир Купчак вийшов із фракції «Батьківщина», цю табличку навіть хтось розмалював, але чи справді тут приймальня, перевіримо. Зачинено.
То тут було колись приймальна «Батьківщина». Ні, то не «Батьківщина». Та від «Батьківщини» це йшов депутат. Так. Ну то, знаєте, звертатися було до нього навіть не варто. От я по своїй справі йшла до нього звертатися, то навіть не було взагалі.
Не було чого звертатися, ніякої допомоги, ніякого вислухання, він все не мав часу, він все тікав від людей. Двері були обклеєні, що він продав батьківщину.
Серйозно?
Ну а як же?
І вони то все поздирали?
Поздирали і втікли, після того вже їх не видко, місяць. Вони просили, щоб ми посадили озеленення.
Приймаєш?
Ми працюємо озеленення. Ми посадили все, файну вишиванку зробили. Національну цей. А видите, то нічого не видко з того всього. Казали, що за цим будуть наблюдати. Нам вже стидно, шкода тих квітів.
З Володимиром Купчаком нам зустрітися так і не вдалося. Частина його колишніх помічників не бажають з ним асоціюватись, інші не відповідають на дзвінки. А за телефоном самого депутата невідома жінка повідомила, що він у відрядженні за кордоном.
Це була програма "Дорогі депутати". На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.